И да, кстати, кто найдет пасхалку в цьому відео, я добавлю в следующее. И всем привет! Сегодня я буду пить перепелині яйця. То есть оці. Первый раз в своей жизни, да. Вони в холодильнику. Ой. Вот такі от перепелині яєчки. На камері слабо видно, но зараз я покажу лучше. Я їх відкриваю, це настоящі перепелині яйця, мені таких треба випивати по два в день для імунітету. Фу, я знаю, що воно мені гидотно. Зараз я буду пити їх перший раз в своїй житті, наскільки я пам'ятаю, я їх ще ні разу не в житті не пив. Так що сьогодні я пробую щось новеньке. Правда, гидотне чуть-чуть. Ну, мені мама сказала, що воно даже пахне і вкусніше, ніж обичні яйця. Перепелині яйки. Це. Що це? Я не буду це пити. Цыпленок сонечко висрав. Що це таке? Наче цыпленок сонечко висрав, що це? Ну, вообще запаха немає. Геть, щось там міні-легенький запах. Ні, запаха не чувствую все одно. Два перепелиних яйця просто. На последній день, коли буду їх пити, я візьму це біле, воно геть біленьке. Там навіть п'ятнишок цих немає. Щоб ви понімали, настояще перепелине яйцо. Я не знаю, як вам так показати, але думаю, вам видно просто перепелине яєчко. Це просто. Все, я мужик, погнали.
2,000 years later.
Я б лучше випив курине. Що я скажу? Я не став тянуть, як девка, і сразу випив. Що я скажу? Мнение моє, заранее извиняюсь, це повне гамно, ще хуже, ніж курині яйця. Курині хоча б можна якось випити і. Ну, блін, я курині міг пити, навіть не закриваючи нос, а тут я оп. Я ковтаю один жовток. І починаю чувствовать цей вкус. Я сразу же закриваю нос і ковтаю все остальне, що осталось. О-го-го! Знаєте, закривання носа во время
того, як їсте щось таке, типа, невкусне, реально трохи допомагає.
Допустим, коли ти не закриваєш нос і щось там п'єш або їсиш, воно. Ой, ну, короче, коли ти не закриваєш нос і п'єш, їсиш щось там гидотне, то воно прям бля, ригать хочеться. А коли ти закриваєш нос, то є цей вкус, но вже менше, чим. Ну. Хто? Я ругатися буду. Та хто це делає? Шептуни мені тут напускали. Короче, мені вообще не понравилось перепелині яйця. Почти в два раза хуже, чем курині. Не знаю, вообще. Бле. Просто фу, ужас. Мені ці яйця треба пити ще раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять дней. Ну, їх тут ще 4, 8, 12, 15, 17. 17 і кожен день по два яйця. Так 9 днів мені треба буде пити кожен день по два яйця. Ну, блін.